Хто ми? Джива чи хтось? Я можу сказати так, що я свобода волі, я той, хто самовизначається. А свобода волі, з одного боку, вона повністю вільна від зовнішнього. Я можу незалежно від зовнішнього а, світу діяти і самовизначатися, але я дію в зовнішньому світі, тобто вона втілюється в зовнішній світ. І таким чином а, долається прірва між трансцендентною реальністю і емпіричною, нашим матеріальним світом. Тому я, з одного боку, маю відчувати повністю себе вільним, трансцендентним, на цьому трансцендентному рівні відчути потенцію свободи волі, яку я втілюю в нашому світі, і, і таким чином, це моє життя. Тому я і в Слов'янську живу тут, тому що як відлюдник. Чому я, от, наприклад, не беру участь активно в соціальному житті України? Тому що мені так легше зберегти свободу волі, щоб вільно діяти, щоб незалежно від жодних впливів втілювати от такі цінності. І я вважаю, що те ж саме і можна сказати за вайшнавів, тому що я так розумію, що от те, та космічна позиція, за про яку говорить Мукунда Прабху, це позиція інтровертна, коли ти зосереджуєшся всередині себе і там перебуваєш. А екстравертна, коли ти все ж таки, з одного боку, з одного боку, коли ти звільнився від зовнішніх впливів зовнішнього світу, побачив свою здатність вільно діяти і свою свободу волі реалізуєш в вчинках, втілюєш, і ти втілюєш з універсалістської позиції це, і стаєш активним учасником от нашого життя. От я все життя боровся зі своїми емоціями. Я намагався все життя перейти на певний духовний рівень для того, щоб звільнити свободу волі, тому що я відчував, що моя емоційна соціальна обумовленість не дає змогу мене вільно діяти. І навіть коли я приїхав в Україну, я не беру участь там в якихось там соціальних заходах там, чи там якихось конференціях. Я намагаюся отак от, як відлюдник жити, щоб, раз, щоб діяти вільно, щоб впливати вільно. І ось ви тут багато говорили про обумовленість і свободу. От як ви з, з, тої, з цієї точки зору оціните моє ставлення до життя?
Ну, смотрите, вы как браман природный, вы свободный по духу. Брахманам всегда, это люди, у которых был очень сильный интеллект.
И они всегда оставались свободны, и ведическое общество, оно намеренно, поддерживая их существование, то есть давая все возможности, чтобы они поддерживали тело, они сохраняли им свободу. Почему? Потому что э, э, вот эту свободу они использовали правильно, то есть они корректировали э, общество, ну, то есть они в нужный момент делали поправки. То есть у такого брахмана, как в компасе, у него всегда стрелка там на север, Бог, Бог тут как бы. И он всегда мог вот корректировать, когда шли какие-то отклонения. Поэтому у вас классическая, ну, ну, скажем, природа, которая вот она редко встречается в нашу эпоху, в Кали-югу. Вот, это я вас похвалил. <laughs> И, и, и это самое. И насчет эмоций, это всегда проблема брахманов. У них по, по, интеллект очень сильно, э, ну, как бы подавляет ум, эмоциональную часть. И э, идея какая, что м- самое поразительное, да, есть такая, как бы, поразительно в том, что ум находится под влиянием саттва-гуны, а разум под под влиянием раджагуны.
Є така штука, є.
И это парадокс. Почему? Потому что вся гьяна, весь этот интеллект, он в каком смысле? Это, знаете, как Вьясадева, он записывал, комментировал Бхагаватам, он э, до десятой песни его комментировал в Гималаях. Он ушел в Гималаи, потому что там горы, лед, все, и это очень хорошее место, чтобы заморозить в какой-то смысле свою э, эмпатию и способность воспринимать, потому что надо сначала трезво посмотреть на этот мир, э, то есть очень хладнокровно и, э, скажем так, чувства надо заморозить. Но и он до десятой песни вот комментировал в том месте, но когда он подошел к десятой песне, это там, где описаны лилы Кришны с его преданными, он понял, что он в Гималаях этого не может сделать. И он э, пришел во Вриндаван. Почему? Потому что он понял, что его сердце должно оттаять. И э, способность э, ну, чувствовать, если ее при помощи интеллекта, ну, это можно сделать при помощи гьяны. Потому что она должна сначала заморозить чувства, но потом их надо разморозить. То есть для, для того, чтобы мы, мы созданы для того, чтобы испытывать духовные эмоции, понимаете как? И вот эта определенная сложность и сильная сторона брахманов и, и, и слабая одновременно, потому что они боятся испытывать эмоции, думают, что это что-то материалистичное, что-то такое невежественное и тамастичное. Но по уровню способности испытывать эмоции определяется положение в духовном мире живого существа. Тем оно больше эмоционально, чем оно ближе к Господу, потому что он сам самое эмоциональное живое существо. Понимаете? Поэтому, э, ну вот, Я как-то вот так вот могу прокомментировать.
Ну, добре, тому що дійсно я відчуваю, що емоції мене обмежують, але я с- намагаюся дивитися на них е, з, м, з, з, згори.
Мукунда, если что-то.
А, Тобто я їх знаю, я їх е, відчуваю, але відчуваю як вільна людина, не як яка м, поглинена цими емоціями. Тому просто, коли вони виникають, я спостерігаю, але рішення всі приймаю вільно повністю. І ось, е, ось з цього боку я бачу, що коли люди не зберігають таку дистанцію, вони впадають в залежність від яких спокус. І я просто м, можу приклад навести, що я ж багато знаю, як релігійні люди в Росії, які, ну, просто теж а, живуть залежно від а, обставин, а, а- обумовлені обставинами, вони, коли почалася війна, вважали, що вони захищають свою сангху, свою спільноту, і тому потрібно налагоджувати добрі стосунки зі владою. Е, Так чи інакше, вони перейшли на демонічний шлях. Тобто вони починають створювати нову демонічну релігію, я, н- я називаю маніхейство, маніхейську релігію, яка нав'язується з владою. Але спокуса була така, що вони намагалися просто адаптуватися до соціального життя. І тому я вважаю, що спочатку потрібно усвідомити свою свободу волі, а потім чи- цю свободу волі втілювати в соціальне життя, втілювати в своїх діях. І ці дії о, мають бути всередині суспільства, всередині матеріального е, м, життя, але вони не залежать від зовнішніх впливів, вони залежать від мого внутрішнього самовизначення.
Ну, вот поэтому брахманы, они должны быть, смотрите, обладать сильным знанием, они должны корректировать общество и не должны при этом стать частью этого общества, имеется в виду, что попадать под его вплывы, то есть влияние.
Мгм.
Э, вот, потому что, ну, кшатрии, они технически, ну, правители, они управляют миром, да, и они по своей природе, они меньше всего хотят подчиняться кому-то, потому что, ну, у них такая природа кшатрийская, то есть у них определенная такая бхава. И они могут подчиниться только свободной личности брахманов, которых нельзя ни купить, нельзя их сделать ручными, нельзя их каким-то образом запугать или еще что-то. Только в таком случае, если он видит, что эта личность превосходит меня по этим параметрам, они добровольно становятся его учениками и следуют за такой личностью. Поэтому э, именно ценность у таких брахманов была очень ну, велика. И сейчас вот также, ну, вот люди интеллектуальные, которые э, в принципе В общем-то, свободны по своей природе, а к обществу относятся как к тому, что это как бы моя дхарма, я должен э, не просто похоронить в себе вот эти качества, знания, а я должен их поделиться и дать возможность людям мыслящим, ну, шанс на то, чтобы, ну, духовно развиваться и, ну, как минимум саттва-гуну в своей жизни, ну, вводить.
Те, що наше життя обумовлене, це нормально, але коли через цю обумовленість ми забуваємо свободу волі і підпадаємо під спокусу, от тут виникає негативна конотація. Тому що, наприклад, якщо я живу тут в своєму домі, ну це, це я обумовлений, це добре, це мій дім. Але якщо я заради того, щоб жити в своєму домі, зраджу когось, і це ця от, от ця ступінь обумовленості, вона вже негативна. Тобто, якщо люди вважають, що матерія щось погане, щось зло, і від неї потрібно відрікатися, вони ображають Бога, який створив цю матерію. Тому весь, все, що створене, матерія, все інше добро. І йдеться про інше. Як нам зберегти здатність вільно діяти, тому що наша свобода волі, вона бере початок з причетності до Бога. Завдяки тому, що ми існуємо в вищому плані через причетність Бога, ми вільні, і ми можемо в цих вільних вчинках втілювати замисел Бога в матеріальному світі. І ось через це, от через це ми можемо бути не обумовлено, але вільно жити в обумовленому світі, підтримувати його і виконувати свій внутрішній обов'язок в цьому світі. А от те, що коли вважається, що матерія – це зло, це дуже м, погана єресь, яка в християнстві називається гностицизм. Гностицизм вважає, що наш світ матеріально створив поганий Бог. І ми жодного стосунку не маємо до цього світу, ми маємо піти через нього. І це гностицизм, це демонічна ідеологія. І вона теж створює певну мотивацію, як ви правильно говорите, необумовлену. Якщо я вважаю, що світ поганий, я тільки причетний якомусь іншому, все навколо мене, на мене теж нічого не впливає. І ось тут починається рівень духовної боротьби. Ті, хто має відчуття причетності до Бога і не обумовлений, але здатний вільно діяти, нести істину, світло в наш е, світ. І ті, хто вважає, що цей світ не має значення, тому що він створений поганим Богом, і таким чином вони теж не обумовлені. І ось трагедія в тому, що я бачу, що е, Багато от християн, мусульман, вайшнавів, там і буддистів в Росії, вони за замовченням приймали таке обумовлене життя, хоч і говорили з релігійної точки зору, що вони не обумовлені, але вони практично не реалізували це. Вони насправді завжди пристосовувалися. І ось коли починається широкомасштабне вторгнення в Україну, то двадцять дев'ятого березня влада збирає керівників цих організацій, на щастя, там вайшнавів не було, но всі інші були, там були християни, мусульмані, і ставить перед ними завдання визнати це. І коли вони стали визначати, є відео, я його дивився, там жахливі речі. Вони всі побудували дуалістичну квазірелігійне віровчення. Ну, я його називаю маніхейство. Тобто гностицизм і маніхейство, вони дуже схожі. Тільки гностицизм вважає, що я нічого не маю, я пасивний, це все погано і мене не стосується. А маніхейство вважає, що мір – це зло, але я маю з цим боротися. І ось вони так і говорять, що от ми за світло, навколо нас а, сатаністи, а, Європа і а, Україна – це сатаністи, фашисти, нацисти, ваххабіти, Л Г Б Т і хариджити навіть. Тобто, і, і принц, один із них мусульманин договорився, що з ними тільки розмова одна – відсікати голову, їй не потрібно приймати капітуляцію, а потрібно їх знищити. Ну, це крайня позиція. Там були позиції, які говорили, що вбивати потрібно з любов'ю і не потрібно ненавидити, але це демонічна ідеологія. І вона дає установку всім. Але вона не, вже не базується на обумовленості матеріальній, вона вже базується на які, якомусь такому маніхейському віровченні. Йдеться про те, що не про Путіна тільки, а про те, що є в Росії релігійні діячі, лідери якісь, які виправдовують війну не тим, що вони за Путіна, за владу, а саме релігійними причинами. Вони вважають, що а, весь Захід, Україна – це мерзость перед Богом, і потрібно знищити її. У них от, вони не про те, що їм вигідно, не про те, що вони якісь ресурси захопити хочуть. Вони вважають, що вони поклоняються Богу, і Бог хоче, щоб вони знищили цивілізацію. І це вони відверто висловлюють.
І ось це не розуміє Захід. Коли Трамп думає, що от Путіну вигідно, Путіну не вигідно, ми йому таку сделку пропонуємо, іншу сделку, йому ж вигідно піти на сделку, ми, хай Україна там якісь території віддасть, він задоволений буде, всі виграють. Він не розуміє, що він має справу з людиною, як, у якої мотивація не обумовлена. І от тут починається криза, тому що а, такі країни, демонічні країни, як Іран, як Північна Корея, як Росія, вони мають таку демонічну необумовлену мотивацію і можуть мобілізувати всі сили, а західні страни, які е, мислять сделками, там, е, щось там, вигодою якоюсь там, домовленостями з точки зору, щоб інтересів всіх, вони мислять обумовлено, вони не можуть мобілізувати. Тобто у, у, сил у Заходу більше, але здатність мобілізувати протистояння менше. І от тому це дає для нас певну роботу. Якщо ми е, відчуваємо свою причетність до Бога, справжню причетність до Бога, ми маємо усвідомити свою свободу так, щоб допомогти людям мобілізуватися проти такої демонічної сили, проти демонічної мобілізації з боку Росії і її союзників. І ось це мають виконувати релігійні люди. Вони мають говорити, проповідувати релігію не просто так абстрактно, що ми за все хороше, ми проти ненависті, ми за любов, ми всіх любимо, ми всім допомагаємо. Ні. Потрібно а, говорити так, щоб вони усвідомили свою здатність вільно діяти. І вільно діяти а, так, щоб жодна обумовленість не заважала їм мобілізуватися от на таку боротьбу духовну. Якщо ми не знайдемо таку опору, необумовлену опору в Бозі, то ми програємо.